Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вибрав сьогодні на водойму порибалити. Хочеться піймати коропа амура, подивимось, що вийде. О, дивіться, друзі, покльовочка, покльовочка. Фух. Отак. І знімай. Хоп. Привітання. Ех. Холоста, друзі, холоста, на жаль. Фух. Так, зараз будемо перезакидатись. Ох. Ось так, друзі. Вже позакидав вудлища, думаю, зніму привітання і вже починається клювання риби. Вдалого перегляду. Роблю таке оснащення, грузило, макуха і повідець. І беру обичну кукурузну паличку і надіваю на гачечок. Потім, коли закидаю, оснащення пада, не запутується. І потім у воді ця паличка розтворяється або спливо, відривається від гачка у воді розкиса. І презентація гачка ляга досить непогано на дно. Використовую ось такі вафтерси яскравих кольорів або баланси. Друзі, таке як рибка є. Подивимось. О, о, щось є. Спортивних, на жаль, розмірів. Ось така рибка. О, друзі, клас. Ось така рибка на макушатничок. Клас.
І, друзі, ось така рибка. І поплила. Супер. Друзі, покльовочка. Таке як на макушатничок. Рибка таке як спортивних розмірів. О, да. Друзі, ось такий тузик. Дивіться, який гарний. О, клас, друзі. Супер. Макушатник сьогодні в тренді. Почепив макушатник і кошку ще нагрузило, забив. І десятий бітурбо. Клас. Друзі, класна рибка. Друзі, і такий карпушкін поплив. А, супер. О, друзі, покльовочка. Напевно, рибка спортивних розмірів. Да. Ну, все одно. О, друзі, задоволення отримаєш від таких маленьких кабанчиків на макушатничок. Ось такий карпушка, друзі. Клас. Алло, алло. Друзі, майже покльовочки не було. Ух, такий карпік. Ух ти, Йосип. О! Ось такий гарненький, друзі. Карпушкін. Рибка невелика, на жаль, але приємно Покльовочка, друзі, гарна, гарна. О! Начебто це та рибка, хай і не сильно велика, але приємна. Досить. Ну, скажімо так, покльовочка була досить агресивна. Рибка, не знаю. Єсть, друзі. Єсть, друзі, карпик. Хух. Ось такий. Хух. Ну, невеличкий, але приємний, друзі. Друзі, ось такий гарненький карпушка під кілограм. І поплив. Друзі, начебто покльовочка. Щось такі незрозумілі були течочки. Ні, холоста. А ось тут о, є, є, друзі, таке, як прозівав який. Ага, ось оця. Хоп. І, друзі, таке, як є. Рибка. На жаль, спортивних розмірів, друзі. Ну, іноді влітають І непогані екземпляри, друзі. Приємна рибка. Хоч і невелика, але приносить багато-багато приємних задоволень і вражень. І поплила, друзі. Супер. Друзі, ось така рибинка принесла нам багато задоволення, хоч вона і невелика, але дала гідний супротив. Клас, друзі. Друзі, покльовочка. Мабуть, спортивних розмірів. Ну, покльовочка, да. О, друзі. Ось такий карпушка. Він уже має разів чотири-п'ять. Водив заніс. Шикарний. Бере за край бітурбо. Гад схода. Отаке дзеркалочка. Так. Макушину збив гад. Кстати, даже не там дві штуки я чіпляв. І недовго й постояло, друзі. Ось такий. Ах, який вредний, друзі. Клас. Друзі, ось і закінчився сьогодні день. Рибалочка була досить трудовою, але все ж таки вийшло отримати декілька покльовок. Пробував ловити на флет метод, на пелець ловить, забивав у пиво пакети, закидав, пробував ловити на горох, кукурузу, але, на жаль, покльовочок не було. Потім перейшов на макушатники і був приємно здивований, пішли покльовочки. На жаль, трофейної рибки не було, але все ж таки получилося провести гарно сьогодні день та відпочити. Надіюсь, мої поради були для вас корисними. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.